Один парфум на все своє життя. Вас змушували робити такий вибір? І мене не змушували. Але якби змусили, це було би дуже важко, тому що я обожнюю парфумерію, все, що з нею пов'язано. Однак я б обрала саме один аромат, і зараз я вам про нього розкажу. Мене звати Вікторія, я засновниця магазину парфумерії Pam.Parfum, і тут розповідаю усе про аромати. Підписуйтесь, щоб нас не загубити, а також ставте свій лайк, якщо не сподобається, просто в кінці відео його заберете. Та пишіть коментар, це дуже допомагає нам просуватися в YouTube. Так ми зможемо робити ще більше якісного контенту про парфуми. Коли я познайомилась з цим ароматом, то взагалі нічого від нього не очікувала. Це був абсолютно незнайомий для мене бренд, однак консультант в фізичному магазині все ж дуже наполегливо просила протестувати цей аромат, нанести його на руку. І коли я це зробила, то просто не могла перестати його вдихати постійно і думала лише про нього. Він мені так сильно сподобався, що було вирішено просто моментально. Треба дізнатися про нього більше, розібратися, що це за бренд, розібратися в їх лінійці. І якщо все добре, якщо це не пов'язано з країною-агресором, все окей, ми можемо його купити офіційно в дистриб'юторів, то необхідно терміново додавати цей бренд в каталог Pam.Parfum, закохувати інших в цей аромат, що ми, власне, і зробили. Це все про аромат Andalusian Soul від бренду The Merchant of Venice. Унісекс парфум, який був випущений у 2018 році. Він належить до східно-ванільної групи ароматів. Цей аромат є частиною колекції Murano Collection, яка присвячена історичним торговим шляхам Венеції та цінним інгредієнтам, привезеним звідти. Саме Andalusian Soul був натхнений маршрутом Муда ді Барбарія. До речі, я не знаю, чи я правильно це вимовила, будь ласка, якщо ви знаєте, як правильно, напишіть мені в коментарях, я на наступний раз виправлюсь. Цей маршрут пролягав від Венеції до Тунісу вздовж іспанського узбережжя. З цього шляху венеціанські купці привозили цінну сировину, таку як розмарин, чебрець, ладан чи андалузькі лікери. Аромат відображає теплу атмосферу Марокко та Південної Іспанії, передаючи дух цих регіонів. Погляньте, дійсно, от одразу такі асоціації. Аромат має бути теплим і пряним, так, дивлячись на флакон. І дуже вдала назва Murano Collection, мені особисто дуже подобається його дизайн. І, звичайно, для огляду у нас є для вас запакований флакон. Давайте розпакуємо разом, щоб ви бачили, як виглядає разом все-все пакування, що на вас очікує, якщо ви замовите повнорозмірний флакон цього аромату.
Давайте розберемо піраміду цього аромату, а потім я вам розповім, як саме я його сприймаю. Так от, у верхніх нотах заявлені акація, амбра та ром. В середніх нотах бальзамічний акорд, ладанник і димний акорд. В базових нотах ваніль, амбра та шавлія. Ця композиція поєднує в собі таку дещо свіжість акації, солодкість ванілі та інтенсивність амбри, доповнені нотками ладану та рому, створюючи багатогранний та насичений аромат. Це аромат унісекс, однак я його все ж більш раджу жінкам. І, дівчата, повірте, з цим ароматом я отримувала ледь не найбільше компліментів взагалі в своєму житті про парфуми. Справді, дуже, дуже багато. Навіть запитували, чи це на мені не Lost Cherry, тому що він комусь віддавав трішки навіть вишнею у шлейфі. Він солодкий, точно не свіжий, не легкий якийсь квітковий, доволі важкий, доволі інтенсивний. Відкривається нотками дійсно акації та рому, ось цю алкогольну нотку. І акація, вона така доволі солодка квітка, доволі такий солодкий запах, навіть трішечки медовий. І от воно мені разом так і пахне. Алкогольність рому та медовість цієї акації. А далі в серці композиції розкривається трішечки-трішечки димний акорд. Він не дуже відчувається, але він додає такої глибини звучання і складності в звучанні. В базі дуже багато ванілі і дуже багато амбри. Якщо ви не любите амбру в парфумерії, то цей аромат, скоріше за все, вам не підійде, тому що амбра дійсно дуже-дуже яскраво виражена. Andalusian Soul створює відчуття затишку та тепла. Він нагадує про сонячні дні на півдні Іспанії. Аромат доволі такий густий, насичений, в ньому дуже мало свіжих відтінків, але завдяки майстерному поєднанню нот він, особисто для мене, не є таким занадто солодким чи занадто нав'язливим. Деякі вловлюють в ньому тютюнові нотки, хоча їх не заявлено в піраміді, а дехто, як я вже казала, вишню, особливо у шлейфі. А як щодо технічних характеристик, стійкості та шлейфу? Тут теж поділюся своїм досвідом та досвідом клієнтів. Багато хто у нас брав цей аромат, він один з топів в продажі. Так от, на мені він дуже сильно шлейфить. Я дійсно щиро вам кажу, що з ним я отримувала дуже багато компліментів саме за рахунок його такого довжелезного, красивого шлейфу. Він хоч і солодкий, але я ним користувалася і влітку, і навесні. Він мене не душить, він на мені не занадто якийсь такий приторний, солодкий, ванільний, там не викликає в мене якусь нудоту, від нього не болить голова. Мені він дуже приємний, дуже подобається, і взимку він теж класно звучить по стійкості. От коли я вранці ним напшикаюся, протягом цілого дня до вечора його відчуваю і я трішечки, якщо дійсно так внюхатись на ті точки на шкірі, де я нанесла цей аромат, і його відчувають оточуючі.
Загалом аромат в цього парфуму інтенсивний і дуже довготривалий, але при цьому м'який за характером, такий огортаючий, манкий та звабливий. Дуже рекомендую, дійсно, я пробувала просто сотні різноманітних ароматів і все одно постійно повертаюся до свого улюбленця Andalusian Soul. Що ж, підводимо підсумки. Як на мене, це розкішний, багатогранний аромат, який поєднує в собі солодкі, пряні та бальзамічні ноти, створюючи дійсно таку дуже теплу, затишну, приємну атмосферу. Якщо ви хочете щось цікаве, унікальне у звучанні, щось таке з яскравим шлейфом, з яскравим звучанням, довготривале, стійке, то моя особиста рекомендація Andalusian Soul. Це дійсно ті парфуми. Чесно, якби я не була власницею магазину парфумів, я би просто от ці парфуми не хотіла би нікому показувати. Це от той випадок, коли ти знайшов ось цей скарб, ось це таке скло Мурано, ти знайшов свій золотий камінчик і все. І хочеться от їх залишити тільки для себе, ні з ким більше не ділитися. Мене от запитували, це на вас що, Lost Cherry? І хотілося сказати, да, це на мені Lost Cherry, але пощастило так, <laughs> що я власниця Pam.Parfum, засновниця цього магазину, тому я вважаю просто гріх не поділитися цим ароматом з вами. Дуже часто я робила на нього огляди в TikTok, у нас багато контенту з цим ароматом, він мені щиро подобається, і я рекомендую його спробувати, якщо ви особливо полюбляєте солодкі аромати. І на правах реклами замовити цей аромат, переглянути просто весь наш каталог та ціни можна за посиланням в описі під цим відео. Будь ласка, переходьте, переглядайте та робіть замовлення. Пам'ятайте, з Pam.Parfum ви купуєте виключно оригінал. Ну і я нагадую, не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви досі це не зробили. Це дійсно для нас дуже важливо. Вам це один клік, а ми дуже багато сил докладаємо, щоб робити ці відео, щоб вам було класно, цікаво за цим дивитися. Також залишайте коментар, пишіть, чи ви користувалися цим ароматом. Якщо ви його полюбляєте так само, як я, будь ласка, теж напишіть свій коментар, тому що поділіться своїми враженнями. Це дійсно важливо не тільки для мене, а й для тих, хто, можливо, вагається перед покупкою, їм сподобалося відео, і вони от обирають, хочуть вони його купити чи ні. А також залиште лайк під цим відео. А ми з вами побачимося в наступних оглядах.